Американські експерти досить скептично оцінили досягнуті у Мінську домовленості. Думки коментаторів аналізував Олексій Кузьменко.
Когось лякає, що нову угоду просто не виконають, інших ще більше, що таки виконають. Меттью Рожанський з центру Вілсона вважає, наступні дні будуть дуже гарячими, але переконаний, Москва спробує стримати бойовиків, бо не хоче американської зброї в Україні.
Я думаю, что пока интересы со всех сторон. Ну, я абсолютно ожидаю, что до воскресенья давление из Москвы будет абсолютно направлено на то, что это не интересы продолжать конфликт, когда угроза.
Я очікую, що до неділі буде тиск з Москви, щоб припинити конфлікт, бо є загроза озброєння України з боку США. І думаю, що єдиний спосіб вийти з ситуації – мирна домовленість.
Експерт попереджає, вже навесні сепаратисти знову можуть почати наступ, а привід знайдеться. З іншого боку, якщо мир протримається, з Путіна можуть почати знімати санкції.
Huge cost, huge burden that they would not Знаете, подписаны военно-промышленной комиссии, есть другие вещи, которые нас очень беспокоят.
Професор американського університету Кіт Дарден теж вважає, у Росії є причини дотримуватися угоди, адже усі її побажання виконано. Продовження ж війни лякає однаково і Росію, і Захід.
The worst case scenario if the agreement fails is that the groups that are currently encircled in Debaltseve are killed, which would be tremendous losses for the Ukrainian armed forces.
Якщо угода провалиться, оточених у Дебальцевому знищать. Для армії України це будуть страшні втрати. За цим прийдуть нові санкції від США, а може і від ЄС. А тоді конфлікт розгориться з новою силою, а це не потрібно жодній зі сторін.
That will probably functionally.
Угода невигідна Україні. Ціла група експертів розносять документ в пух і прах. Адріан Каратницький з центру «Атлантична рада» попереджає, якщо угоду виконувати, рукою подати до перевороту в Україні.
Якщо угода буде виконана, всередині України виникне мілітаризована напівдержава, яка після проведення виборів ще й отримає легітимність для боротьби за владу вже у цілій країні. За рік чи два це дозволить Путіну віддати цим силам наказ штурмувати Київ, стверджуючи, що це не вторгнення, а наступний переворот в Україні, який очолюють українські ж чиновники та народ Східної України, обурений прозахідною політикою київського режиму.
Марк Галеотті з Нью-Йоркського університету теж угоді не вірить. Для Foreign Policy написав статтю з головною тезою: Москва готується консолідувати загарбання, перш ніж Україна отримає зброю з Заходу. Нарешті Ной Снайдер, дописувач видання The Economist, дає угоді вирок. Не варта паперу, на якому підписана, бо має ті ж проблеми, що і попередня. Терміни розмиті, механізм дотримання слабкий, а сторони переговорів не несуть за неї жодної відповідальності. Олексій Кузьменко, Голос Америки.